До слова запрошуємо голову Волинської обласної громадської організації «Волинські патріоти», засновника гурту «Брати Красулі» Володимира Красулю. Зустрічайте!
Майдан, слава Україні! Слава кожному місту і кожному селу, від Донецька до Львова, від Луганська до Луцька. Слава кожному, хто стоїть на цьому Майдані. Я горджусь волинянами, тому що весь Волинський Майдан переїхав сюди, в Київ. Волиняни є? Дякую тим студентам, які першими вийшли на ці барикади, першими повстали, яких побили гумовими кийками по голові. Чому? Бо їх злякалася влада. Бо влада знає з історії. Ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році студенти виступили проти хунти чорних полковників. І хунта впала, так як і впаде режим Януковича. Вони, вони, вони хочуть звільнити одного чи іншого чиновника, і на тому все закінчено. Ні, не тому ми прийшли на цей Майдан. Ми прийшли, щоб змінити все в цій країні. І ми це все змінимо, доки стоїть Майдан, доки Україна жива. Слава Україні!